Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів YouTube каналу FM Галичина Аналітика, програми «Маркер Подій». До речі, підписуйтеся на цей наш YouTube канал, ставте свої уподобайки, тут є цікаві відео, які можна коментувати. Мене звати Ігор Гулик. Отже, харківський напрям. Буквально кілька годин тому у ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що президент Зеленський змінив командувача оперативно-тактичного управління військ Харків. Тепер ним керуватиме бригадний генерал Михайло Драпатий. А про ситуацію там, де зараз розгортаються жорсткі бої, говоримо з головою волонтерської організації «Рух Вільний Харків» Євгеном Бєловим. Ви чуєте мене, пане Євгене? Добрий день.
Так, чую, так.
Отже, ви зараз перебуваєте у Вовчанську.
Що там з хлопцями?
Скажіть, будь ласка, що відбувається там на місці?
Зараз відбувається масова евакуація людей. Багато волонтерських організацій разом з місцевою владою допомагають всьому. А в самому Вовчанську дуже жорстка ситуація. Помімо того, що постійні обстріли артою, дрони, FPV, а в центрі вже є важка техніка, а в центрі і навколо йдуть бої. Ось тому по Вовчанську зараз дуже складна ситуація.
Зрозуміло, тримайтеся там. Отже, за словами речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, росіяни намагаються розтягувати фронт, аби відволікти наші сили з інших напрямків, з інших ділянок фронту. А що кажуть на місці? Є ресурс для того, щоб втримати росіян, втримати наші позиції?
Дивіться, я не військовий, я волонтер, моя справа трохи інша. Стосовно те, що ми спілкувалися з хлопцями, ресурсу вистачає, але ситуація все ж таки складна. Подивимось в найближчі дні, як буде змінена ситуація, тому що наразі ситуація складна. Складна не критично, але дуже складна, дуже важкі бої. Втрати і з нас, з нашої сторони, я про них повністю не знаю, але просто знаю, що втрати є. От, і дуже великі втрати, це точно з боку ворога. Ось, хлопці працюють, дякуємо. Дякуючи їм, ми можемо зараз проводити евакуацію, але вона проводиться дуже в жорстких умовах, під обстрілами, обстрілюють і дороги, і населені пункти самі, і дрони проводять розвідку, і через це дуже критична ситуація по самій евакуації, тому що вони бачать, що заїжджають машини, і вони починають їх обстрілювати, тому або і FPV дрони в них літають, тому дуже складна ситуація.
Саме по евакуації, прямо в максимально критичних умовах все це проводиться, тому працюємо на межі можливого.
Російська пропаганда починає розганяти чергову зраду про те, що під Вовчанськом, зокрема, немає фортифікаційних споруд. Чи є вони, чи доводилося вам бачити на власні очі, як підготувалися, як підготовлені лінії оборони до наступу росіян?
Дивіться, ми були в центрі Вовчанська і трохи за ним в перший день, а в другий вже тільки по центру, і зараз вже в центр не можна заїжджати по Вовчанська, там 4 кілометри до кордону, там я не був і не знаю, яка там ситуація. Я можу казати тільки про навколишні села і міста, де люди живуть, де ми евакуюємо людей, там фортифікації є. Ось, я можу казати тільки за те, що я бачив особисто.
Зрозуміло. Я хотів би вас запитати, власне, про евакуацію. Чи достатньо у вас транспортних засобів, чи є якась взаємодія, скажімо, з місцевими органами влади і, зокрема, з Харківською військово-цивільною адміністрацією?
Так, ми працюємо в тісній координації. Все ж таки, багато волонтерських організацій долучилися, ресурсу вистачає, але на такої кількості людей, яка евакуюється, їх не так багато, і хотілося б більше, тому що людей евакуюється дуже багато. А ми, і організації, волонтери, міжнародні були до цього готові, їм надається весь необхідний ресурс, але саме екіпажів, які можуть їздити і евакуювати в гарячі точки, і забирати людей, і проводити логістику до Харкова, вона, ну, можна було і більше. Але ми все впираємося в ресурс, який є особисто у волонтерів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є випадки відмов від евакуації? Я знаю, що Вовчанськ перебував півроку в окупації, і люди скуштували руського міра, але чи є такі, які хотіли б залишитися на місці?
Так, такі люди є, а це більше в двох випадках. Перше, це коли не прилітало поряд з ними, це навколишні, і вони ще не виїжджають. Але у нас ситуація така, що сьогодні не виїжджають, завтра зранку вони вже дзвонять і кажуть, давайте вивозьте. Стосовно самому Вовчанську і в цих містах, Так, є люди, які залишаються, це або вони не хочуть бросати свій будинок, або це люди зазвичай це люди похилого віку, просто по якійсь своїй глупості вони не виїжджають. Якісь відмовки такі дуже банальні, ризикуючи своїм життям, вони просто залишаються. Я розумію, чому там може залишатися старенька бабуся, її там не троне. Але питання в тому, що можуть просто розбомбити дім, ось, і оце ризик їх життя. Але ти їх вмовляєш, ти кілька разів до них приїжджаєш, під обстрілами, під всіма, вони все ж таки такі, ми не будемо виїжджати, і знаходять будь-які причини, щоб не виїхати. На жаль, такі люди є.
Скільки волонтерів задіяно в цій операції з евакуації мирних мешканців?
Дуже багато, більше кількох десятків організацій, а кількість волонтерів не можу сказати, тому що це велика кількість.
Угу. А ви можете назвати ці організації?
Вони просто задіяні на різних етапах. Є організації, які приймають, є організації, які вивозять з під гарячих, під обстрілів, є організації, які проводять логістику до Харкова. Різні організації, різні люди, і кількість дуже велика, волонтери об'єднані в цьому питанні, тому все добре.
Зрозуміло. Ну і я хотів би вас запитати, як людина, яка спостерігає, можна сказати, збоку, за вашими оцінками, чи зможуть наші втримати свої позиції, от, чи не перетвориться, і чи не перетвориться Вовчанськ в Маріуполь, тому що я вже читаю такі коментарі, що, мовляв, Вовчанськ будуть стирати з лиця землі росіяни.
Дивіться, така загроза є. Я можу казати тільки про те, що я бачу. За Вовчанськ йдуть дуже жорсткі бої, і ситуація для хлопців, вона критична. Дякую їм за те, що вони боронять нашу країну і Вовчанськ, але ворог також сильний. Тому загроза такого сценарію, вона можлива. Хлопці роблять все можливе, щоб це не здійснилося.
Після того, як головнокомандувач ЗСУ Сирський оцінив ситуацію як критичну і як таку, що загострюється, Зеленський повідомив про те, що будуть перекинути туди резерви. За вашими спостереженнями, посилилися наші війська, прибули резерви свіжі, чи так, як є, так як було, так і залишається?
Не можна казати за все, кажу тільки, опять же, те, що бачу. Хлопців дуже багато, тому сподіваюся, що Харків є в пріоритеті.
Я вам бажаю успіху і тримайтеся там, бережіть себе і бережіть своїх підопічних, тому що людей, яких ви вивозите звідти, ну, їм не позаздриш, тому що не тільки зараз така критична ситуація, вони знають, що таке російська окупація. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
І нагадаю, що це був голова волонтерської організації «Рух вільний Харків» Євген Бєлов з Вовчанська. Переглянути цю бесіду можна на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати радіо FM Галичина, зокрема програму «Маркер Подій», можна щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.